Я прийшла в ліс і знайшла місце, де поруч ростуть три аборигенних європейських, українських види кленів, тому що зараз в озелененні багато чужоземців. Так от цей клен називається клен польовий. Мало хто про нього знає. Листя таке, бачите, не крупне, темне, глянцеве, дуже гарно, теж в озелененні багато сортів приміняється, рекомендую. Інший вид – це клен гостролистий. Ну, це звичайний наш клен, який всі знають, люблять. Він восени скоро буде жовтий, такий гарний, в озелененні, в лісах теж його багато. І третій вид, який хочу показати, це клен-явір. От листя трохи відрізняється, бачите, від клена гостролистого, але це теж аборигенний український, європейський вид клену.